шістдесят дев'ять гривень за одні шорти жіночі бренду Esmara. Матеріал котон та еластан. Ось такі. Вони йдуть на шнурівочок з кишенями по боках. Зелені в білу полосочку. Також з кишеньками. Розміри шортів йдуть ікс ес до L. Є ось такі темні. З легкою підкаточкою такою. Такого кольору. І є ось сіра така моделька на шнурівочках. Є в нас маєчки, вони йдуть в упаковочках. Є по одній маєчці в упаковці і є по дві маєчки в одній упаковці. Це білого та голубого кольору. Ось є така в полосочці дуже гарна маєчка. Біла в чорну, червона з синім, біла з чорним. Футболочок розміри йдуть есочка до елічки. В лоті буде тридцять вісім штучок, ціна лоту дві тисячі шістсот тридцять гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.